Добрий день, любі малята! Вітаю вас на занятті з малювання. Малята, сподіваюся, ви вже вдома прикрасили свої оселі новорічними ялинками. Ви їх прикрашали різноманітними іграшками, такі, які купували в магазині, ті, що ви, можливо, робили самі разом з дорослими. І ваші ялинки стоять гарні-гарні. Ось і сьогодні я хочу вам запропонувати намалювати листівку, яку, можливо, ви додасте до тих подарунків, з якими підете вітати з новорічними святами своїх рідних і близьких. А намалювати я хочу на е, цій листівці гілочку ялинки з прикрашеною іграшкою. Ось погляньте, яка в мене гарна ялиночка стоїть. Бачите, які в неї гілочки. Особливо ось, подивіться, я хочу вам показати, бо зблизька, погляньте. Ялиночка, бачите, у неї сама гілочка коричневого кольору, якщо вам видно, малята. Видно? Погляньте, дуже-дуже уважно. Ось, бачите, вона коричневого кольору, а голочки, бачите, зелені. Ось так я її знову прикрашу. І на гілочку, можливо, на ось таку, повісити іграшку. Ось я пропоную отаку гілочку з іграшкою намалювати нам на листівочки. Тож починаємо працювати. Малята, для роботи нам знадобиться ось такий білий аркуш паперу і фарби. Погляньте, сьогодні я приготувала фарби жовтого, червоного, зеленого і коричневого кольору. Тож починаємо малювати. Беремо нашого пензлика, пригадали правила трьох пальчиків і трішки вище поясочка. Занурюємо водичку, обов'язково змочіть. І погляньте, малята, малювати ми сьогодні почнемо з самої темної фарби, з коричневої. Занурюємо пензлика ось так, бачите? І малюємо спочатку гілочку, ось ту коричневу гілочку, яку я вам казала. Ось так, погляньте. Вона тоненька, зовсім тоненька, але її потрібно намалювати ось так.
Горизонтально, подивіться. Не обов'язково, щоб вона була зовсім-зовсім рівненька. Ні, малята, в природі не буває нічого ідеального рів-, рівного. Тому ось, бачите, як у мене вийшла лінія? Трішечки навіть хвиляста, так, зовсім. Більше нам ч-, е, коричнева фарба не знадобиться, малята. Я ретельно вимиваю пензлика. Потім я починаю малювати зеленою фарбою. Як ми вже з вами розглянули, на ялиночки, е, міс-, замість листочків ростуть голочки. Голочка – це ось така пряма лінія. І нам буде потрібно намалювати дуже-дуже багато ось таких голочок. Бачите? Ось так. Трішки під нахилом, тому що ось так не буде рости в ялиночки, е, голочки. Вони трішечки під нахилом, отакі, не дуже довгі, бачите? Ось, ось. Їх треба ретельно, бачите, малювати близько, одна до одної. Ось так. Ось, заповнили, бачимо? В одному напрямку. Тому що не може голочка рости одна так, одна ось так. Ось, дивіться, до кінця гілочки. Ось так. Ну це тільки у нас голочки з однієї сторони гілочки. А потім ми починаємо малювати знизу нашої гілочки. Ось, подивіться, голочки. Малята, і вони теж повинні, е, мати нахил кут, як і ці, тому що не може на ялинки рости голочки в одну сторону, а тоді в другу. Тому будьте уважні. Ось так. Ось, бачите? Вони можуть бути різного розміру. Одна чуть довша, друга чуть коротша, але намагатися їх якомога ближче малювати одна до одної. І вони не повинні теж бути, ну, прям ідеально рівні, щоб вони були. Ось так, дивіться. Ось. І ось тут. Погляньте, схоже на гілочку, е, ялинки? Схоже. Так, закінчили ми малювати з вами, м, ялинку. А зараз ми її прикрасимо іграшкою. Я пропоную спочатку намалювати ось, дивіться, від коричневої, е, гілочки ось таку жовту ниточку. Потім, малята, вимиваємо пензлика і починаємо малювати червоною фарбою. Червоною фарбою я нам намалюю, малята, спочатку, дивіться, ось таку маленьку, е, кульку, бачите?
А потім ось такий, бачите, з однієї сторони, а тоді з другої сторони кружочок. Бачите? Ось такий кружечок червоного кольору. Ви можете його іще раз отак навести фарбою, додати фарби, щоб він був яскравий. Ось бачите, спочатку намалювали, тоді додали ще. Ось такий кружечок. Потім я починаю прикрашати. Дивіться, зверху трішечки зафарбую і знизу трішечки зафарбую. Так, погляньте, я закінчила малювати е, червоною фарбою. Вимиваю пензлика. Так, малята. А зараз я знову е, беру жовту фарбу і дивіться, посередині я малюю ось таку пряму лінію. Бачите, ось така пряма. А тоді ось тут зверху починаю малювати хвилясту лінію. Одну і хвилясту лінію другу. Ось так я прикрасила свою іграшку, малята. Ось так, погляньте. Зараз я вимиваю пензлика, ставлю в скляночку, і моя робота готова. Ось так, малята, подивіться, за допомогою різних ліній, довгих, хвилястих, коротких, ми з вами змогли намалювати ялинку, гілочку ялинки, верніше, ось так, і прикрасили її новорічною іграшкою кулькою. Іграшку, малята, ви можете намалювати фарбою любого кольору, який вам до вподоби. Це не обов'язково такий, як у мене, червоний з жовтим. Ви можете намалювати тими фарбами, які вам подобаються. Але ялинка завжди повинна бути зелена. Малята, на моїй листівці я намалювала кульку великого розміру, а ви можете намалювати за бажанням е, декілька кульок, але різного розміру. І розмістити їх, можливо, одна трішки вище, друга нижче і знову вище, для того, щоб вони були гарно виглядали на гілочки ялинки. Але неодмінно я сподіваюся, що у вас вийде гарна ось така листівочка. І ви можете до того подарунка, який ви приготували рідним, намалювати ще ось таку листівочку. А я прощаюся з вами, до побачення і, як завжди, чекаю на ваші роботи.